Доброго дня!
Добрий день.
А порозповідайте но нам, що ви робите в нашій клініці?
Е, В вашій клініці в Черкасах, клініка Лігамента, зробили мені операцію, поміняли суглоби. Мучилась я десь років з десять. Посоветували дуже хороші люди. Я дуже вдячна цим людям, фахівцям, що вернули мене до нормального повноцінного життя. Я тепер ходжу нормально, чувствую себе нормально. Я викинула тисячі не гривень, а доларів. Всі, що хто казали, все робила, але воно нічого не дало. Тут я тебе чувствую себе дуже чудово, дуже хороша атмосфера, хороші фахівці, дуже всі уважні, привітні. Все, я тепер ходжу, я забула про ту біль, яка в мене була. Вона в мене присутня була двадцять чотири години. Я сиділа на одних обезболюючих, на ліках, на всьому, але нічого не дало. Тут все.
А які операції зробили вам?
Поміняли суглоби на колінах.
Обидва?
Обидва.
Одночасно?
Ні, один день у понеділок, другий суглоб у четверг.
Тобто протягом тижня ви пройшли і сьогодні ви рухаєтесь.
Протягом тижня, да, да. Дуже чудово все. Сьогодні я рухаю, сьогодні я вже їду додому. Все. Не хочеться їхати, це одна клініка, з якої не хочеться їхати додому. Ну, треба. Ну, дуже чудово ходжу, нема тих болей. Трошки біль є, як після операції, але тих, які присутні були, її вже немає.
І можете присісти на стульчик і зігнути ножки.
Легко, легко і побігати, ще й станцювати можу. Уже сідаю, ножками ось огну. Все дуже добре, дуже чудово все.
Так, дуже сильно не махайте, бо подумають, що ви актриса.
Їдьте всі, дівчатка, хто хочете. Ні, не актриса, ножки ось забинтовані. Їдьте, не бійтесь, нічого не, не больно. Ось о жіночки казала, нормально, все. Казала, не бійтеся. Трошки больно потом, ну палець поріжеш, болить.
Одужуєте?
Буде все нормально. Я теж було боляче, ну зараз дуже чудово, дуже. Не, не тратьте гроші на, на дурні оті всякі совєти. Їдьте зразу сюди, і ви будете всі щасливі.
Дякуємо вам, а вам найшвидшого одужання.
Дуже дякую, дуже дякую.